І всім хай, mrendrr, і сьогодні я покажу свої покупки, які я купив. Да. Коротше, я купив три покупки, оцих два з AliExpress, а ця покупка я купив в себе в місті. Ну і перша покупка — це бомбочка для ванни. Де вона пише? У мене камера просто погано. О, бомба для ванни. Ось така вона. Тут, коротше, якщо її кидаєш, то вона буде димітися і щось там, щось там. Ой, шипіти, <laughs> димітися. Ну, коротше, все буде класно, буде пахнути все. Ну, коротше, це перша, да, дуже гарно пахне. Це перша покупка. Далі з AliExpress. Далі покупка — це антистрес, супер крутий такий бомбочка антистрес. Його жмеш, вона, о, це класно. Ну, такий звук такий. Це дуже крутий звук і дуже крута штучка. Ось. І вона так дуже крута. Вже. Класно. Я пропоную вам таку купити, я вам дам ссылочку з AliExpress таку штуку. Ну, коротше. Коротше, крута штука. І найкльовіша така штучка, яку я завжди граюся, це скейтборд, фінгарборд. Це дуже крутий скейт. Це скейт, коротше, для пальців. Ну і, коротше, взаді це вибираєш такі скейти. Я вибрав собі, де він. Ось цей во, самий перший. Ну і зараз ми подивимося, що там таке. Класно, ще та щось є. Та болтики бачу є, ну і, коротше, висуваємо. Дуже крута картинка. Падам, падам, падам. Чо? Мені дівчину прислали? Ей, чо? Ух ти, ну круто. Але вона мені все одно подобається. Вау, це скейт самий. Ну, справді як наждачка, болтики. Все є. Дівчина тут, колеска, тут ще щось таке. Коротше, крута штучка. Ну і, коротше, тут такі ж гаєчка. Я не буду виймати, бо не може щось забитися. Коротше, це гаєчка, отверточка і фокусується. У мене просто дуже погано фокусується камера. Ну, коротше, тут болтики, дуже болтики, дуже маленькі. Ось ви бачите їх болтики. І чотири колеска. Ну і ось, дуже це круто. І ось сам скейт. І зараз покажу, як це буде виглядати всередині.
Ну і ось, ну, я вже запхав туди, і вона виглядає ось так все. Тут якісь пальці чиїсь, тут та дівчина, тут скейтборд, тут болтики ці все. Тут плюс 3 роки, щось там підкручувати. Оце я вже показував. Коротше, це ціла колекція. Тут картинка і тут картинка. Все дуже круто. Все. І я зараз покажу пару трючків. Ну і ми перемістилися в інший кадр. І ми будемо зараз виробляти трючки. Супер круті. Тільки я не вмію ще дуже. Зараз. О. Ні. О, зробив. Є. Я тільки вмію робити один попшот і все. О, знову. І Олі. І зараз я ще щось зроблю. Їдемо. І супер трюк. Вау. Ось тако чуть-чуть. О. І ще якийсь. І ще якийсь. І останній. І останній. І передостанній. І останній. І останній. Коротше. І ще раз бомбочка. І ще раз бомбочка. О, він кудись там відлетів. Я його взяв. Болтики. Підкручуємо. Чик-чик. Все. Ну і ось таке вийшло відео з трьома моїми покупками. Ось так воно виглядає тут. Ну, я ж вам показав. Ось такі бомбочки, і що там, щось там. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. А з вами Олександр, всім пока. Якщо ви чуєте попає, то мій. Ну, пока.